Ми з Борщівщини двоє. <laughs> Коли ми будували ковчег, я був в нього підсобником, працював у нього.
То Васильович в мене підсобником працював.
І ми так і далі, от далі продовжуємо співпрацю. Практично оці три доміка, що ви бачите. Раз, два, три. Для того, щоб нас могли люди колись відпочити, переспати, пожити. Це його робота.
В чому саме головний такий інновація наша, українське ноу-хау, в тому, що в утепленні будинку.
Практично.
Тобто робимо стрічковий фундамент, тому що на сваях ми подумали, що то не довговічно, воно буде промерзати.
А тим більше це легка конструкція. Це ж легка конструкція.
Так, легко. Ми дали ленточний фундамент, каркас звичайний. І що саме головне, що ніде такого не бачив у нас, хоча в Тіктоку китайців бачив, що утеплення, тобто беремо плоти, ну ясно, що гідроізоляція, беремо плоти оці з ліщини, їх дуже сильно прикручуємо, побачите, тут куча шурупів, щоб вони не рухалися. І потім це все тинькуємо глиною. Глиною затиньковуємо, ну ясно, що глина з половою, з кінським гімном, ну все як має бути, це, тобто, який там рецепт має бути, це все затиньковуємо. Тут виходить повітряна подушка, що теж не буде примерзати. Потім це все глиною, ну і в кінці побілимо, розмалюємо. І екологічно чисто, і тепло. От зайдіть в глиняну хату. В глиняній хаті літом прохолодно, а зимою дуже тепло.
Так, вона як кондиціонер.
Технологія утеплення, ну, я не бачив, я вже 15 років по дереві працюю, не бачив.
Пластичний матеріал, який ми будемо для оздоблення там тримати.
Так, ми для декорації.
Це старі стодоли, старі стайні ми далі скупляємо по цілій Україні, привозимо, отак їх чистимо і для декорації будемо використовувати. Тепер йдемо всередину. Йдемо. Це у нас
Це навіть не тільки для декорації, для несучих конструкцій, з нього меблі, перила, меблі, столи.
для несучих конструкцій. Так. Але бажано, щоб його відкрити, щоб він відкритий був, правильно?
Так.
Це у нас такий предбанник, да, тут буде столик стояти. Ми маємо таку, значить, пересторогу для того, щоб саман не замочило нам мінеральну вату, вона не почала сповзати. І тому ми вирішили примінити легку піну. Вона буде западліцо цієї, тут є 15 см, це буде легка піна, вона дихає, вона має дуже багато пор, бо тверда піна, вона не має таких пор.
Заходимо в коридор, каже, там дві спальні, на низ ясно, що кинуться лаги, прибереться, кинуться лаги, засипемо перлітом. Перліт дуже добрий тим, що його не їдять миші, ну там не заводяться миші, і тепло. І він теж не боїться вологи. Тобто його можна намочити, він висох, не так, як мінеральна вата. Ну, правда, він трохи дорожчий.
А тут стіну зсередини.
А так ж піною задуваємо.
Ну піна, а потім по піні, от то, що люди будуть бачити.
А, по піні далі, та б'ємо дранку глиною.
Ну це тоді я можу скажу, тому що я давно приберіг багато голубої глини, яку ми зараз почали переробляти і Використовувати в косметиці жінкам.
Давай.
Але ми хочемо, щоб внутрішня територія оцих спалень, і взагалі цілого, там і залу, і, ну, крім, звичайно, санузлу, мінімум хімії.
Мінімум хімії, без ніяких штучних матеріалів.
Це буде голуба глина.
Так.
Чи ми будемо дранку використовувати, чи так само плотами підемо, то паробар'єру нам не треба зараз, да? Якщо, ну, от і все.
Ні.
Оця технологія ми використовуємо.
Ну, ідея в тому, що всередині стіни мусять бути з глини.
З глини, так.
Щоб було. Ми теж утеплимо.
А я думаю, що теж піною, а там далі побачимо, чи вагонку далі.
Ну, подивимося, та, як по інтер'єрі.
Все, дякую, Андрюха, ти молодець в мене, дай тобі Бог здоров'я, я піду підсобником тебе. Якщо маєте бажання, поставте лайк. І підпишіться на наш канал, тому що ця технологія вартує того, щоб її перейняти. Ми відродили стародавній український і з'єднали зараз з європейськими технологіями. По-перше, будинок недорогий, виходить, я коли порахую всі витрати, я скажу, скільки їм буде коштувати в кінцевому результаті. Довготривалий, тому що колись наші предки, починаючи від Трипілля, тут не обтяжували землю. Вони говорили, не обтяжуємо землю. І коли вони переселялися в другі місця, так як трипільці, то вони спалювали попередні місця. Ці глинобитні хати, вони самі ниряли в землю, і так як їх не було. І тут вже росли квіти, потім трава, потім дерева і так далі. Ми практично цю ідею взяли собі за основу, продовжуємо далі, беремо екологічні матеріали в основному. Але не можемо відказати від європейських. Безумовно, вікна, двері будуть європейські, бо це практично, це сучасно і так далі. Ну, підписуйтесь на канал, ми будемо далі продовжувати. <laughs> Давайте.